Всім привіт! Я Олена, вас вітаю YouTube канал Світле Таро. Сьогодні невеличкий прогноз для всіх знаків зодіаків. Сьогодні для Лева ми робимо. Як, подивимося, як ви перенесли період місячного затемнення, що відбудеться з вами в період сонячного затемнення, що на сьогодні з вами відбувається, і порада від карт Таро. І так, леви, сідаємо зручненько і починаємо дивитися розклад. І так, льви, як ви перенесли місячне затемнення? Що відбувається з вами на сьогоднішній день? Як вплине на вас сонячне затемнення і поради від карт Таро на цей період часу? П'ятірка мечів. В деяких прям депресивний стан львів, деякі в якихось конфліктах знаходяться. На сьогоднішній день хтось ще не вирішив якісь питання, хтось розчарований в чомусь. Тобто цей період часу був не такий легкий для львів. І так, льви, як ви перенесли місячне затемнення? Четвірка кубків, депресивна карта, поганого настрою, нічого не виходило те, що ви хотіли, не досягли певних цілів, які собі ставили. Тобто цей період для вас був не дуже легкий. Четвірка кубків говорить про те, що деякі моменти в своєму житті ви опустили. Шанси були, але ви ними не скористалися або просто не звернули на них увагу. Тобто період місячного затемнення пройшов для вас нелегко, скажімо так. Були якісь шанси, які ви, на жаль, не побачили, льви. Що відбувається на сьогоднішній день? Сімірка кубків. Ось ви і перебуваєте на сьогодні в такому, скажімо, стані незрозумілого. Ви не, не оприділилися, що ви хочете від життя, чому так відбувалося цей весь період часу, що треба було робити. Ви хапалися і за те, і за се, але нічого не відбувалося те, що ви собі поставили. Цілів було багато, але на сьогоднішній день не виконані деякі взагалі. Такий, знаєте, ілюзорний стан на сьогоднішній день. А може б я зробив так, а може б я зробила так, але так не пройшло. Тобто дуже багато мрій, дуже багато бажань, але На жаль, не все зроблено і не на все звернули ви увагу в цей період часу. Дуже багато пройшло поруч з вами, але, на жаль, ви не скористалися. Як для вас, льви, пройде сонячне затемнення? Дев'ятка мечів. Цей період буде часу, скажімо так, теж нелегкий. Ви будете хвилюватися, що все не виконали, все не зробили, нічого не виходить у вас, одні мрії, але вони не, не реалізуються. Тобто будете себе налаштовувати на депресивний стан, буде вам не дуже легко. Але дев'ятка мечів завжди кажуть про те, що все можна налагодити і ви себе накручуєте дарма. Не треба себе накручувати, а треба взяти, сісти, подумати, що треба зробити, як правильно це зробити, і йти до тої цілі, яку ви поставили. Поставили, зробили. Не зробили, робимо все, щоб зробити ту ціль, виконати. Тому що багато дуже ілюзій, дуже багато мрій, дуже багато фантазій, які так і залишаються на рівні фантазій, скажімо так. І накручуєте себе, накручуєте і перехвилюєтесь за те, що не можете добитися, але не треба хвилюватися. Це все накрутки. Є дуже багато речей, які рядом є шанси, які ви просто прогавлюєте. Ось і все. Льви, не треба накручувати себе, треба вночі спати, днем вирішувати якісь питання. А тут днем думаєте про все, як зробити, як швидко, хапаєтесь за все, а в ітогі ночі депресія і не можете спати від того, що не виконана жодна ціль. Порада. Порада. Карта Сонця. Про що це говорить? Що що б тут не відбувалося, як би ви не хвилювалися за те, що ви щось там не виконали, щось у вас не виходить, у вас все вийде. Карта Сонця говорить про те, що буде <laughs> хороший, гарний настрій, буде, всі цілі будуть зроблені, можливо, не так швидко, як вам би хотілося, льви, але тут просто себе накручуєте. Цей депресивний стан взагалі вам не потрібен. У вас буде все гаразд. Пройшов уже цей важкий період місячного затемнення, настало сонячне завтрашнього дня, восьмого квітня буде сонячне затемнення, і ви, льви, зрозуміло, що відпустите все це погане і йдете в ярку, гарну, насищене життя з гарним настроєм. Так що, льви, все у вас буде супер, все у вас буде класно. Карта Сонця говорить, що ви все зробите так, як потрібно, і для вас все відбудеться як не можна краще. Всім гарного настрою, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду рада кожній людині, яка залишить відгук і яка поставить вподобайку. До побачення, гарного настрою!